Кубок Святого Флоріана. В Івано-Франківську з нагоди професійного свята Дня рятівника відбулися обласні змагання серед підрозділів місцевої пожежної охорони та добровільних пожежних формувань. Під час турніру 13 команд пожежників з усієї області виконували на швидкість нормативи, які схожі до надзвичайних ситуацій у реальному житті.
Заходи розпочалися із вшанування хвилиною мовчання всіх, чиї життя щоденно забирають ворожі кулі, та покладання квітів до меморіальної дошки пам'яті загиблим героям. А далі відбувся перший вид змагань – пожежна естафета, у якому команда долала дистанцію, яка складалася із 4 етапів. Під час подолання цих етапів необхідно було подолати паркан, набрати із ємності воду і заповнити нею електронну мішень, ліквідувати пожежу за допомогою вогнегасника і врятувати потерпілого. Манекен вагою 80 кілограмів, перемістивши його із небезпечної зони у безпечну. Богдан Матійчук очолює добровільну пожежну команду села Прокурава на Косівщині. Каже, до змагань ретельно готувалися і попри основну роботу на різні види відпрацювань виїжджають і вдома.
Чи є учасники?
Були на тренуванні в понеділок. Того року брали участь, зайняли третє місце.
Третій етап, прохання, якщо є учасники, підняти білі прапорці.
І більше підготовка бойова. Цього літа у нас було два рази навчання, ми виїжджали на річку, там більш віддалених місцях від села.
То можна давати старт першому забігу. Нагадуємо, по першій доріжці це внутрішня, ближче до футбольного поля команда МПО «Старий НСС» і зовнішня друга доріжка МПК «Букачівці».
І тренуємося теж. Мотопомпа. Більшість ми тренуємо мотопомпу і подача води з машини, і гасіння на стволі.
Брали участь у змаганнях і жінки із добровільної пожежної команди «Росохач» з Городенківщини.
Наша добровільна пожежна команда створена вже близько року тому.
Ще є варіант категорія хто у кепці. Ага, хто у кепці і так переміг, він один.
В жовтні того року ми відкривалися, і вона налічує 12 добровольців, в тому числі нас дві старости.
І категорія тих, хто змерз. На дистанції.
Були гасіння вогню і житлових будинків, на жаль, дякувати Богу, без жертв.
І після завершення наради ми розпочнемо перший вид змагань.
Були так само, в основному гасіння трави сухої, тому що наші люди, на дуже великий жаль, так і не дотримуються правил.
Це пожежна естафета.
Хоча ми завжди про це наголошуємо, пишемо, що не потрібно спалювати суху траву і тому подібне.
Під час змагань також відбулася нарада із головами територіальних громад. Прикарпаття активно розвивається у напрямку створення підрозділів добровільних і місцевих пожежних формувань. Адже саме добровольці – це перші помічники професійних рятувальників, тому щоб удосконалити їхні навички, а також підвищити рівень фізичної підготовки добровольців, і проводилися такі навчання.
В області працює 51 команда місцевої добровільної пожежної охорони.
Вид змагань. Також судді, які
Це вона загальна чисельність близько 600 чоловік.
Ці команди, вони виїжджають перші до місця події через те, що вони безпосередньо знаходяться в сільських населених пунктах і мають можливість за декілька хвилин прибути до місця події, до місця надзвичайної ситуації, до місця пожежі, що є надзвичайно ефективно.
Прохання представникам команд зібратися на старті пожежної естафети.
А тоді вже підтягуються основні сили Державної пожежної охорони.
Пожежна охорона має бути у кожному населеному пункті. Зарплатню добровольці не отримують, але більшість має професійну техніку, а персонал пройшов спеціалізовані навчання.
На сьогоднішній день по Україні створено десь порядка 1500 добровільних і місцевих пожежних команд, які охоплюють порядка 10 тисяч людей.
І він має як стартувати, так само і повернутися до фінішу. Давайте перевіримо, чи судді є на етапах. Суддя на старті. Готові до старту?
Їх дуже мало, ми це бачимо, і ми зараз працюємо дуже плідно з Асоціацією територіальних громад України з метою подальшого розвитку цього процесу саме в територіальних громадах.
Суддя на старті, бачимо білий прапорець, молодці. Суддя на другому етапі, на першому етапі. Готові? Суддя третій етап. Судді на третьому етапі готові. Четвертий етап готовий. Отже, можна давати старт.
Кожна команда-учасниця змагань отримала подарункові сертифікати, а також медалями відзначили жінок-надзвичайниць.